Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами, що таке кодування символів та що таке система числення. Система числення – це спосіб запису чисел за допомогою певного набору цифр. Мінімальний набір знаків, якими записуються числа, називається алфавітом. Кількість знаків в алфавіті називається основою системи числення. Найбільше розповсюджена двійкова система числення. Системи числення поділяються на позиційні та непозиційні. Непозиційні – це римська, а позиційні – це десяткова, двійкова, вісімкова та інші системи. Кодування чисел. Через те, що комп'ютер оперує з двійковими числами, будь-яку введену до нього інформацію потрібно подавати у вигляді двійкового коду. Наприклад, коли користувач вводить з клавіатури десяткові числа, вони відразу перетворюються на двійкові числа. Це процес кодування. З двійковими числами комп'ютер виконує арифметичні та логічні операції. Щоб користувач міг зрозуміти отриманий результат, комп'ютер виводить його теж у десятковій системі, тобто здійснює процес декодування. При введенні в комп'ютер кожна літера кодується відповідним двійковим числом. Це відбувається найпростішим чином. Кожному символу ставиться у відповідність двійкове число, що вибирається з таблиці кодів. Кодова таблиця – це таблиця, яка задає відповідність між символами і двійковими числами. Коли ви натискаєте клавішу на клавіатурі, електронна схема клавіатури формує двійковий код символа, що задається кодовою таблицею. Наприклад, при натисненні на клавішу А утворюється код 01 5 нулів 1. Існують різні стандарти кодування символів. Для того, щоб комп'ютер мав можливість працювати з кольоровим графічним зображенням, необхідно вміти подавати колір у вигляді чисел, тобто кодувати його. Для цього графічне зображення розбивають на елементи картини, тобто пікселі. Далі вважають, що колір кожного пікселя є однаковий. Сукупність пікселів різного кольору утворює графічне зображення. Разом всі пікселі, тобто матриця пікселів, складають растр. Малі розміри пікселів покращують якість зображення на екрані монітора.
Кодування звуку. Звук представляє собою звукову хвилю з неперервно змінною амплітудою і частотою. Щоб комп'ютер зміг обробити звук, неперервний звуковий сигнал повинен бути представлений у вигляді двійкових кодів. Для того, щоб закодувати звуковий сигнал, проводиться його часова дискретизація, яка полягає в тому, що неперервна звукова хвиля розбивається на окремі маленькі часові елементи, і для кожного такого елемента вимірюються часові амплітуди. Кодування відеоінформації. Коли говорять про відеозапис, перш за все мають на увазі рухоме зображення на екрані телевізора або монітора. Перетворення оптичного зображення в послідовність електричних сигналів здійснюється відеокамерою. Ці сигнали несуть інформацію про яскравість і колір окремих ділянок зображення. Вони зберігаються на носії у вигляді зміни намагніченості відеострічки при аналоговій формі або у вигляді послідовності кодових комбінацій електричних імпульсів при цифровій формі. Процес перетворення безперервного сигналу в набір кодових слів називається аналогово-цифровим перетворенням. Це